А що хера він сигналить?
Негідник.
От що що, але паркуюсь я краще, ніж мій чоловік.
Ось як це відбувається.
Видно.
Треба блимати, сигналити. Куди ти летиш?
Де це показують?
Ось я тобі потім покажу це відео. Може статись Д Т П під час з'їзду. Ось, до речі, і Яна. Зараз ми розберемось, де будемо паркувати машини. І, да, я тобі увімкнув аварійку. Алло, як настрій? <laughs> Неділя, ранок. Так. У нас сьогодні буде цікаве, цікаве заняття. Ми будемо їздити по е, центру Києва, по цікавих перехрестях і вулицях е, разом з Яною.
Я хочу, щоб ви не пропустили мене.
Ну, мечтай в одну руку, сри в другую.
Треба блимати, сигналити, руку в вікно висунути.
Я не настільки нагло. <laughs> Просто акуратненько під'їжджаю.
Так, а Яна, Яна моя учениця колишня, ми вже... Звучить якось, да, колишня? <laughs> Яна в мене навчалась. Ось, і вже приблизно півроку вона самостійний водій, самостійна водійська одиниця. І зараз, сьогодні ми перевіримо, на що Яна спроможна, які вона, яких помилок вона буде припускатись. Подивимося, як Яна паркується.
От що що, але паркуюсь я краще, ніж мій чоловік. Оце виріжте, будь ласка, бо він буде дивитися.
А, ні. <laughs> У нас ще сьогоднішнє заняття почнеться безпосередньо з перехресть круговим рухом. Друзі, я кожне відео нагадую, що це найбезпечніше перехрестя, яке тільки можна вигадати. На ньому, да, на ньому діє лише два правила.
Ну, <laughs> ну такое.
Перше, поступись всім, хто зліва, рухається по колу. І друге правило – увімкни правий показчик під час з'їзду з перехрестя з круговим рухом. Фактично все.
Я знаю.
Там не потрібен регулювальник. Коло – це завжди гарна клумба з квітами. На ньому неможливо розігнатись і проїхати це перехрестя на швидкості двісті кілометрів на годину. Це як разом на колі?
Ну, ми дві машини їдуть, дві, дві смуги на колі, дві машини їдуть по колу, але ті, що зліва, треба з'їхати перш, ніж ті, що справа. Хто право пропускає?
Ні, той, що зліва. На колі той, хто рухається в правій смузі, має безпрецедентну перевагу в русі.
А.
Тобто, якщо ми рухаємось з тобою по колу, рухаємось в лівій смузі і хочемо здійснити з'їзд з кола, то ми маємо поступити всім, хто рухається справа.
Угу.
У випадку, якщо це неможливо зробити, ми з тобою робимо ще один проїзд по колу і бажано вже з перелаштуванням з нього будемо з'їжджати. Ми зараз безпосередньо про це з тобою і поговоримо. Зараз у нас доволі складне і цікаве перехрестя. Нам з тобою потрібно його повністю об'їхати і повернути ліворуч. Зверни увагу зараз на схему проїзду цього перехрестя.
Кому ми маємо поступитись? Ми будемо рухатись прямо.
Всім, по ідеї.
Всім, хто рухається зліва, ми не поспішаємо.
Зліва, да.
Так, вільно. І ми були в середній смузі, відповідно, ми маємо дотриматись рядності і виїхати в середню смугу.
Да.
Тепер перелаштовуємось на одну смугу вліво. Так. Не поспішай, гальмуємо, скидай швидкість, дивимось на схему проїзду. Тепер ми поступаємо з тим, хто справа, гальмуй, пропусти їх.
Тим, хто справа. Так він же ж не мою полосу.
А ось дивись. Так, і тепер можна рушати. Давай ще раз коло зробимо по цьому перехрестю.
Господи.
Це в нас Мінська площа, якщо я не помиляюсь. Це перехрестя, воно, в принципі, дуже сильно нагадує перехрестя з круговим рухом. Та? Тому що ми майже весь час, зверни увагу на схему проїзду, рухаємось головною дорогою.
Да.
Да. З'їжджати з цього перехрестя краще було б з максимально з крайнього правого положення. Не поспішай, дивимось на схему справа. Ми продовжуємо рух по цьому перехрестю, кому ми маємо поступитись?
Сп... Тим, хто справа.
Добре. Вільно справа.
Да.
Ми зараз рухаємось головною дорогою. Чи не так?
Да. Я тут съезжаю.
Показчик. Ні-ні, куди? Ми продовжуємо рух по перехрестю. Далі знов дивимось на знаки. Яка в нас дорога?
Головна.
Продовжуємо рух головною дорогою. Добре. І наступне перехрестя ми так само будемо продовжувати рух головною дорогою. Але зверни увагу на знаки. Світлофор не працює.
Угу.
Бач на знак «Дати дорогу».
Да.
Кому поступаємось?
Тим, хто справа.
Ось гальмуй, вони мають чітко розуміти, що ми їм будемо поступатись дорогою. Так, вільно?
Да. А що хера він сигналить?
Негідник. Так. І ось тепер ми будемо з'їжджати з цього перехрестя. Ми перелаштуємось на одну смугу вправо. Так, переконавши в дзеркалі, що все окей. І повертаємо, з'їжджаємо туди праворуч.
Ще праворуч?
Все. Ні-ні-ні. Ось туди ми мали б з'їхати. Давай ще одне.
А.
Нічого страшного, ще одне коло зробимо. І знову ми будемо виїжджати на головну дорогу і рухатись вліво. Кому ми маємо поступитись дорогою?
Тим, хто справа.
Правильно. Не поспішай, ти дуже швидко сюди вискакуєш, ти можеш злякати машини, які рухаються справа. Вони почнуть гальмувати і сигналити тобі, типу, а що це ти так сміливо виїжджаєш на нашу головну дорогу?
Так, і нам?
Ліворуч знову. Так, добре. Розібралась?
Да.
Точно?
Да.
Чи ще коло зробимо?
Не, вроде тут понятно.
Добре, і тепер ми будемо з'їжджати з цього перехрестя. Задля цього ми перелаштуємось на одну смугу вправо. Добре. Ще на одну смугу. Добре. І будемо з'їжджати в яку смугу?
Э,
В середню.
Да.
Ми зараз знаходимося у другій смузі справа.
А, все, поняла, поняла.
Відповідно, це наша середня смуга, щоб ти не перетнула траєкторію руху інших автомобілів. Добре, яка в нас тут дорога?
Без смуг. А, все є.
З одностороннім рухом, по-перше.
А чом, а чом проблема е, намалю, намалювати ці е, стрілочки білі?
А це питання не до мене, до Кличка чи Кличко.
Бред якийсь.
Друзі, напишіть в коментарях, як правильно звертатись до мера.
Как к вам можно обращаться? Мой господин.
Кличко чи Кличка. А попереду в нас перехрестя з круговим рухом, ми на ньому будемо здійснювати розворот. Яку смугу краще нам зайняти задля цього?
Ліву.
Згоден. Ця смуга нам пасує для розвороту. Подивились на знак рух по смугах.
Ну да, чому?
Так. На колі в нас все чудово. Дотримуючись рядності, продовжуємо рух. Правильно. І диви, ми зараз з тобою без перелаштування будемо з'їжджати так само в ліву смугу.
Угу.
Показчик. Подивились в праве дзеркало і з'їхали. У випадку, якщо в правому дзеркалі хтось продовжував би рух по колу, ми б зобов'язані були поступитись йому дорогою.
Угу. Поняла.
Це точно зрозуміло?
Да, да. Ні, тут, тут понятно.
Той, хто рухається по колу справа від нас, має безпрецедентну перевагу в русі.
Перевага. Це було моє питання, да, я поняла.
Тепер у нас попереду знов перехрестя з круговим рухом. Не поспішай, зверни увагу, у нас світлофори не працюють. Так, правильно, якщо гальмує автомобіль справа або зліва від нас, ми обов'язково гальмуємо і переконуємось, переконуємось
Ну и все.
у тому, що чому саме він гальмував в той чи інший момент. Попереду в нас знов перехрестя з круговим рухом, ми будемо знову здійснювати розворот. Ця смуга нам пасує?
Да.
Добре. В русі подивились на коло. Так.
Справді не знаю, е, не бачила ніколи таблички, щоб показувала, типа, разворот запрещен.
На колі?
Да.
А, ну, такої немає. <laughs> Ми коло завжди можемо...
О, ні, не на колі просто, типа.
А, таблички я тобі сьогодні покажу. Тепер ми перелаштуємось на одну смугу вправо.
Ну, типа,
Так, правильно. Диви, і ось це в порівнянні з попереднім варіантом з'їзду з перехрестя з круговим рухом більш безпечний і правильний варіант.
Угу.
Коли ми здійснили перелаштування, в такому випадку нам не потрібно дивитись е, в праве дзеркало для того, щоб переконатися, що там ніхто не продовжує рух по колу. Тобто ти вже зайняла крайнє положення. Так. Попереду в нас знов перехрестя з круговим рухом, ми знову здійснимо розворот, але вже з перелаштуванням. Тобто ми попередній раз зробили без перелаштування на тому колі, тепер зробимо його з перелаштуванням.
Типа зараз з правої заїжджати?
Ні-ні-ні-ні, з лівої. Так, добре, не поспішай. Куди летиш?
Я пропускаю.
А, дивись, справа в тому, що я б на його місці почав би гальмувати і щось тобі вже в вікно показувати, тому що, на мою думку, ти дуже швидко під'їжджаєш до кола.
Мені треба перелаштуватися.
Ось тут тепер вмикаємо, так, і перелаштовуємось. Тобто, якщо нам потрібно рухатись на третій з'їзд, то проїжджаючи другий з'їзд, ми здійснюємо перелаштування. Якщо нам потрібно на четвертий з'їзд, то проїжджаючи третій, ми вмикаємо правий показчик і здійснюємо перелаштування. Давай знову здійснимо розворот на колі. З цієї смуги можна робити розворот?
Да.
Так, але не бажано, так?
Не бажано.
Тому що повз нас хтось може з'їхати, спричинивши цим Д Т П. Хто в ньому... Тут не... Ага, тут, тут можна, добре, розмітка ще дозволяє. А, і дистанція. Може статись Д Т П під час з'їзду якогось іншого автомобіля.
Угу.
Хто буде винен в цьому Д Т П? Звичайно, він. Але за логікою речей він тебе запитає, типу, а чого це ти не з крайнього лівого положення здійснювала розворот по колу? Ти ж знала, що ти можеш комусь заважати.
Ну да.
Проїхавши другий з'їзд. Добре. Все правильно, залишається увімкнутим. Ні-ні-ні-ні-ні, це вже смуга для громадського транспорту. Так, давай ще коло.
Угу. Ну, мене ця ж машина збила, вона щось почала по цій полосі їхати, я на неї подивилась.
Е, е, інші машини інколи бувають чудовими орієнтирами для тих чи інших дій. Так, ось цей автомобіль водій зліва зробив неправильно. Не поспішай.
Чого?
Краще дочекати. Поїхали.
А, зараз поясню, в чому справа. Ти дочекалась, доки він пройшов повз тебе і одразу рушила. А краще трішки почекати, доки він не перейде в сусідню смугу, щоб автомобіль, який рухається в лівій смузі, чітко побачив об'єкт попереду себе.
Угу.
А так ти наче як рушила, він такий, ну все, можна їхати. А людину можуть не побачити в цей момент.
Ну.
Тому дочекайся, доки вона перейде на іншу смугу, щоб інший водій побачив його і сто відсотків пропустив.
Угу.
Ми знову рухаємось на розворот, це в нас третій з'їзд. Так. Це в нас другий. Ми проїжджаємо другий, так, і перемикаємо показчик. Правильно, показчик правий досі працює, доки ми не з'їдемо з перехрестя з круговим рухом.
Все, поняла.
А, і ось тільки зараз його можна вимикати.
Угу.
Чи маємо ми право зараз, наприклад, перелаштуватись на одну смугу вправо і е, з'їхати на цьому колі на третій з'їзд? Маємо. І правилами дорожнього руху це не заборонено. Але справа в тому, що в нас буде виникати як мінімум дві аварійні ситуації з автомобілями, які будуть рухатися зліва від нас. Так, я вже давно дивлюсь на коло, і це дозволяє мені значно раніше визначити, що мені потрібно буде робити. Або гальмувати, або прискорюватись. Це в нас перший з'їзд, так?
Да. Це другий.
Так. І тепер ми не будемо перелаштовуватись, але обов'язково подивимось в праве дзеркало, чи все в нас там в порядку. Ніхто не рухається по колу?
Ні.
Добре.
Господи, виліт.
Так, ось саме тому потрібно спішуватися велосипедистам через те, що швидкість їх руху дуже велика, і е, водії не встигають просто зреагувати на те, що людина дуже швидко наближається до пішохідного переходу.
Блін, а ці е, мотоциклісти, це якийсь капець. Вони вилітають де угодно. От вообще, її нема просто отак от.
Так.
По- Полос не існує для них взагалі.
При тому не поспішай, при тому вони за секунду з'являються в дзеркалі і ще через секунду зникають.
Да.
Ось, правильно, тепер він пройшов повз нас, повз нас, автомобіль з правої сторони його побачив, все окей.
Мгм.
Попереду в нас буде перехрестя з круговим рухом, ми будемо рухатись на другий з'їзд. Яку нам смугу краще зайняти?
Право можна.
Добре. Так.
Другий з'їзд.
Перший.
Так. І проїхавши перший, та вже можна перемикати на смугу, слідкуй за своєю.
Угу.
Так, дуже добре. Зараз на Оболоні з'явилась класна розмітка, нарешті з'явились знаки, що крайнє праве положення – це смуга для громадського транспорту, з'явився знак «Рух по смугах» перед кожним виїздом на перехрестя з круговим рухом. І тут зараз прям приємно і максимально зрозуміло, ну, максимально просто пояснювати учням, як взагалі в нас працюють перехрестя з круговим рухом, які проблеми на вас можуть на них очікувати. Попереду в нас буде знов перехрестя з круговим рухом, ми будемо рухатись на перший з'їзд.
Угу. З правої полоси.
З цієї можна?
Да. Ну, кра- краще з цієї.
Так. Правильно. Крайнє праве положення – це в нас смуга для громадського транспорту.
Мені прямо сюди.
Так. Слідкуй за розміткою. Да. Чудово. І продовжуємо рух прямо до наступного перехрестя з круговим рухом.
Боже, їх тут куча чи що?
А це ж і прикол Оболоні, що тут кожне наступне перехрестя – це а, перехрестя з круговим рухом.
Прикольно. Жодна, напевно, пробок нема.
Тут, тут майже ніколи немає заторів. Да. Ми з тобою знову будемо здійснювати розворот. А давай з цієї смуги поїдемо.
Угу.
Ми зупиняємось так, щоб було видно світлофор. Да? Ага. <laughs> Ось як це відбувається.
Видно.
Це називається, друзі, режим хатіко, коли ви виглядаєте, що там у нас відбувається. Якщо зупинитись завчасно, ви периферійним зором завжди будете бачити, що в нас відбувається попереду, і світ, сам світлофор. Так, ось дивись, ми будемо рухатись по колу, ми маємо уважно слідкувати за цим Chevrolet Niva. Тому що, коли він буде з'їжджати з кола, скоріш за все, він рухається на другий з'їзд, а він забуде поступитись нам дорогою. Ну, в принципі, вже дистанція достатньо велика. Так.
Ну, у меня тоже на разворот, просто он умнее.
З'ї... Так, перемикаємо показчик. Середня смуга наша. І в правому дзеркалі, ми ж в середній смузі рухались.
Да.
Так, я не гадаю, я не думаю, що там хтось в правій смузі, е, йому б стало прозимо рухатись на коло. Але в такому випадку він все одно мав би перевагу над тобою в русі.
Угу.
І, відповідно, ми мали б йому поступитись е, дорогою.
Зверни увагу, зараз нам чудово видно світлофор. Ми нікуди не виглядаємо. І при цьому ми можемо дивитись не на світлофор, а на все, що нас цікавить далі попереду, на розмітку, на якісь знаки, на дорожні обставини. При цьому світлофор ми будемо бачити периферійним зором. Завжди.
Да, ну це ж передо мною є машина, коли я стою перша, що мені стоять за сто кілометрів від світлофора?
Зупиняйся так, як тобі зручно, не думай ні про кого. Головне, щоб не далі за стоп-лінію.
Куда?
Попереду в нас знов перехрестя з круговим рухом. Ми будемо рухатись на перший з'їзд. Дивимось на знаки рух по смугах. З цієї смуги можна рухатись на перший з'їзд?
Да? Да, чи ні?
Добре.
І з тої можна. Справи.
Ну, це в нас смуга для громадського транспорту. Над гальмами ногу.
Де це пок...
Куди ти летиш?
Де це показується?
Ось я тобі потім покажу це відео. Так, ми з тобою ще сьогодні повернемось до перехресть з круговим рухом. А я тобі покажу на прикладі цього відео, наскільки пізно ти починаєш дивитись на коло. Перехрестя з круговим рухом – це динамічне перехрестя, і воно дійсно не потребує зупинки під час виїзду на таке перехрестя. Але Яна припускається дуже серйозної помилки, під'їжджає до кола, вона в останню секунду починає дивитись вліво. По-перше, швидкість, з якою ми під'їжджаємо на коло, вона максимально неадекватна обставинам. Через що? Через те, що Яна не подивилась вліво. Якщо б вона бачила, що по колу в даний момент рухаються автомобілі, вона б не їхала так швидко, тим самим не лякала б машини, які рухаються вже по колу. Я зазвичай в таких випадках починаю гальмувати і перевіряти, чи дійсно бачить мене автомобіль, який ось таким чином підлітає до кола. Тому, друзі, перехрестя з круговим рухом, воно ще й тим класне, що ми його можемо завчасно побачити і оцінити все, що там відбувається. Проблема новачків, що ви дивитесь дуже вузько. А під'їжджаючи до кола, ми маємо максимально використовувати наш периферійний зір і е, оцінювати повністю всі обставини, що відбуваються е, довкола вас. І повертаючись до того, що це динамічне перехрестя, ви можете не здійснювати зупинку задля того, щоб на нього виїхати. Але завчасно ви маєте переконатись в тому, що е, на колі ніхто не рухається. Е, ми будемо продовжувати рух прямо по Набережно-Рибальській. З цієї смуги можна продовжувати рух прямо?
Да.
Добре.
А зачем вони повторюються?
А тому що ми проїхали з'їзд. Бачиш?
А.
Ось тут. Це поновлена інформація для тебе. Тут можна, до речі, рухатись?
Ні.
Не поспішай, ми будемо продовжувати рух в цій смузі. Вимкни показчик.
Так не можна що.
А давай подивимося на знак. Що під знаком у нас є?
З семи до дев'яти.
Так, в які дні?
Будні.
В робочі дні. Два ці молоточки позначають, що в робочі дні з сьомої до дев'ятої це смуга для громадського транспорту. Весь інший час ми можемо використовувати цю смугу для руху.
М.
Так, у нас попереду заправка, ми повернемо праворуч.
На заправку?
Да, ми заїдемо на заправку, я розставлю обладнання. А що ми тут виставляємо, коли у нас працює просто клімат? Да? У нас в нашому випадку двозонний клімат, ми можемо одну зону зонувати, тобто а, вмикати, щоб тобі було дев'ятнадцять градусів, мені, наприклад, сімнадцять.
Угу.
І в нас є потужність обдуву, тобто ми можемо вибрати максимальну потужність, чуєш, як у нас гучно працює пічка.
Да.
При цьому вона просто буде утримувати положення дев'ятнадцять градусів в тебе і в мене. Воно буде дути на мене з, з температурою сімнадцять градусів, на тебе з температурою дев'ятнадцять. У випадку, якщо ми вмикаємо, наприклад, авто. В цьому режимі машина самостійно визначає, коли набереться потрібна тобі температура, і потім вона зробить гучність пічки трішки меншою. Ну ось, наприклад, доки сімнадцять градусів не набереться, у нас буде доволі потужно працювати вся ця історія. І як тільки температура сягне потрібної, нам обдув зменшиться. Друзі, закінчився ще один знімальний день, дуже важкий знімальний день. Я повністю мокрий, в нас спека майже сорок градусів, якась аномальна, щось нереальне відбувається. Але я в цілому задоволений, везу додому дуже багато цікавого матеріалу. Хочу звернутися до вас. Що вам було б цікавіше дивитись? Можливо, ви хотіли б додати більше паркування, можливо, ви хотіли б, щоб я розібрав більш конкретні перехрестя. Додавайте, будь ласка, коментарі, мені дуже це важливо, буду читати усі. На якісь аргументовані коментарі буду відповідати, тому долучайтесь до коментарів, це тішить алгоритми Ютубу. Не забувайте, не забувайте підписуватись на канал, тому що саме під час перегляду, у випадку, якщо ви підписуєтесь, це дає розуміння Ютубу, що я роблю щось корисне і важливе. Тому, друзі, підписуйтесь, залишайте коментарі і залишайтесь на зв'язку. З вами був Глазнєв.